Убий. Вчора він втратив друге дитинство. Автомобільна аварія. О, який жах. О, дивись, це ж він. Ага, Як живий. А яйцеголовий. Головний. Стільки спогадів. Ні-ні. ні. Яйцеголовий. Ти приїдеш на похорон? Так, я займаюся організацією похорону. Чому це? Бо здуру спитав, чим можу допомогти. М Гриль вечірка чи може коктейль-бар? Це прощання, а не якась вечірка. Я не знаю, як влаштовують прощальні вечірки. Ну добре, хай вже буде бар. Що поробиш? Ходімо, подивимось на тіло. Навіщо? Не знаю, ти вже бачив мертвих? Ні. От бачиш, я теж. Це ти замовила торт. Так? Сподіваюся, достатньо ярусу. Це ти, я таке рада тебе бачити. Ти не змінився. Ти теж дивно, так дивно, бо я зовсім про тебе не думав весь час. І геть не думав зустрітись. Хоча ні, думав, але не часто. Це надійна людина. Звісно. У вас усе добре. Та все прекрасно. Це черга подивитися на тіло. Ні, це черга в туалет. Тобі його бракуватиме, так? Така дружба на все життя. Так. А, ну, ти вже теж не перебільшує. Прощавай, мерзотнику. А зараз друг дитинства хоче взяти слово. Нема слів. Нема слів. Геть нема слів. Скоро у кінотеатрах.